Скинули мені відео, як горить глюконат кальцію, от я вирішив перевірити сам. Тому що фейків на сьогоднішній день дуже багато. От я його купив, достаю з упаковочки. От. Спеціально потратив свої гроші на те, щоб зробити такий коментар, подивитися, як воно буде правду воно горить і що з ним робиться. Зараз. Хай чотири візьмемо таблетки. Отако от люди розкладали. От, по кругу. Візьми, сильно підпали його. Побачимо, що буде з ними робитися. Чи буде з нього вилазити? Да, полізли зразу в секунді, бачите? Полізла гадость всяка з тих таблеток в секунді. От. І оце нам е, пхають в желудки. Бачите, що робиться? Ха, ти поняв. А я думав, фейк скинули. Тобто люди все-таки діляться правдою. А що робиться? На тобі коронавірус зараз зробили. Теж травлять людей. І вони б зараз до кучі мають стягнутися всі всередину. З'єднатися між собою. У них якась така є сила цікава, що вони скручуються, коли догоряє таблетка до кінця. О, побачимо, підніметься воно чи ні, бо досить велике. Ото то фокус, да. От. Так що переходити треба на трави, на наші місцеві, де ми живемо. Їсти малину, мед. От що робиться. Змія, яка викручує. Ба? Капець. Ну, не знаю, варто чекати його до кінця. Накрутить, коротше, його добре. Відео зробив Микола Ярославович з роду Жабокрицьких, людина в статусі людини. Так що, люди, дбайте про своє здоров'я. Викидайте ті намордники, що людям нав'язують. Тому що навіть в тих намордниках вже паличка вірусу заложена, щоб ви частіше хворіли.
Отак от. Це їхня гра, це їхні правила. А нам приймати рішення, жити на цій землі чи підчинятися їхній грі. Так що бажаю всім родам, живим людям здоров'я та процвітання і самоідентифікації.